Бажаю міцного козацького. Друзі, погода на Донеччині поганенька. Ситуація на фронті, вона така вже досить давно. На жаль, підари дії наступального характеру не припиняють і концентруються вузькими клинами на окремих ділянках. Бо резервів у них не то, щоб там безкінечні, вони просто їх стягують з інших ділянок і намагаються уступами, де пролазять, справа, зліва, потім, блін, намагаються, ну, загрозою оточення, для того, щоб наші підрозділи виходили. І так намагаються лізти. Цього нічого страшного немає, коли є достатньо сил і засобів, а коли в нас в державі то потрібно офіційно визвати через агентуру ФСБ зірвана мобілізація, це ключовий аспект у такій страшній війні. То тут потрібно робити висновки і потрібно не бігати, презентувати абсолютно, блядь, чепуху по світу, да? А просто вийти до народу і Верховному головнокомандуючому і пояснити, для чого потрібна мобілізація і що з цим робити. Знайти кошти для того, щоб було грошове заохочення, в першу чергу люди йшли воювати, розуміли, бо ідею вбили, да, так потрібно хоча б грошове забезпечення. І основне, хто на ЛБЗ, да, підвищення заробітної плати до 300 тисяч гривень. Хочете ви, не хочете. Мусора інваліди, прокурори інваліди, митники інваліди, блядь, податківці, державні службовці, судді, блядь. Вам воно нахер не нужно, блядь. Ви не захищаєте, блядь, в окопах країну. Ви не живете в нелюдських умовах, блядь. Хто був хоч раз в окопі, от зараз поживи, блядь, тебе, блядь, без всякої війни купа болячок буде, да? Без всякої війни, блядь. Хто був на ЛБЗ, блядь, акубаротравма, так звана, да, контузія, вона у всіх присутня і по декілька разів, по 5, і по 10, і по хер зна скільки, блядь. Тому грошове забезпечення ці люди, блін, абсолютно заслужили. Ну точно не ви, блін. І хорош уже оцю дурку гнать, блядь. Популістичні заяви, планами махать, бігать, прес-конференції збирать. Підарів оцією хуйньою. От Покровська, от Курахова не отженеш. Стратегічний план оборони закопатися в три ряди на тих територіях, де ми є зараз. Накопичити сили і засоби, у нас є виробництво власної зброї, спрямувати кошти, у нас є можливість. Відмобілізувати у нас людей ще достатньо. Правоохоронна система, державні службовці, спецобліки, блін, це декілька мільйонів осіб. Ми спокійно от формуємо нормальну армію. У нас ще є доста старого костяка, який обучить нового. Наладить взаємовідносини з коаліцією з 50 країн, яка дає нам зброю. І послами не призначать диверсантів вроді Макарової чи Венедіктової, яка запорить всю зовнішню політику, а нормальних людей, фахових дипломатів. У нас всього хватає. І хорош уже в незаконний спосіб, блядь, керувати країною, блін, осіб, які взагалі відношення не мають ні до чого. У нас є конституція, блядь, і треба виконувати конституцію. Бо навіть, блядь, закон України про нацполіцію, статтю 24, Міністр і всі його підлеглі не виконують. Тупо не виконують. Де кримінальні провадження? 5% поліції на фронті, 95 дезертирів, жінок зниклих безвісти, да? Товчуть біля Банкової, да? Та по країні лазять, блядь. Здорові ухилянти, блядь, весь інтернет в рекламі, блядь, набор в поліцію. Куда? Це прихисток, блядь, для ухилянтів, а не набор в поліцію і дезертирів, блядь. Іде війна, блядь, за вас ніхто воювати не зобов'язаний, блядь. Напиздили гроші, так ідіть захищайте свої статки, блядь, прокурори, інваліди. Системні зміни потрібні в країні. Я завжди говорив і говорю, блядь, введення стану війни, мобілізація економіки в умовах функціонування воєнного стану, блін, і мобілізація державних службовців правоохоронної системи. Все, крапка. У мене все. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.